Один.
Христос родився, щоб мир звеселився, після Адамового гріха родився. Та в стайні, не в домі, от дивина яка. Зірка ясненька, гарна, кругленька, прикотилась аж над Вифлеєм. Там стала, де вже сама знала, освітила всю стайню кругом. Пастушки степу прибігли к вертепу, ще й по ягнятку принесли, на дудочки грали, поздоровляли і знов до отари пішли. А янголи святії, чудні і крилаті, та так же гарно співали, що ми родились та й поженились, а такого ще не чували. Віл та осел стояли край ясел, отже й вони Христа впізнали, ще й на колінка впали і дишуть на нього, бо знають на кого. А три царі принесли Христу дари із востока, тут їх поклали, ще й поздоровляли по-письменськи звисока. Будь ласка, поблагослови таки й нас, щоб жито родило, а війни ніколи не було, щоб ми таки пожили в смак. Іцько старенький був їм раденький, прийняв гостинця: сідайте ви в нас, почастуємо ми вас, чим Бог нам дав. Зараз же підсулив по кухлику варенухи, по каганчику сивухи. Царі як хлиснули, та сидя й поснули. Ангел Божий, святий Георгій, вві сні царям шепнув: «Гей, додому махайте та Ірода обминайте, бо ви вчора в нього були і слово йому дали ще раз побувати і всі новини переказати». Царі схопились, перехрестились, наліво повернули і додому чкурнули. Бог посилає пару на Ірода всю кару за дитячу неповинну кров. Його дуже мутило, коло серця нудило, коло очей позеленіло, попід носом почорніло, немов у пса під хвостом, щоб не ганявся за Христом. Диявольський гайдамака не схотів хліба з'їсти, пропав безвісти, немов у ярмарку собака. Віншував сам дід Сірко. А що робити, як нікому віншувати? Не ведмедям же це робити. А без цього Різдво не Різдво. І тому віншую вам, добрі люди, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва ся діждали. Ті, що в волі і в неволі, ті, що на Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали. За них Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славять Україну на многая літа. Христос ся рождає!
Славімо.